Далі ж переходимо до інших новин, а саме за повідомленням російської влади у соціальних мережах, низка пропагандистських каналів зараз інформують про те, що атака українських морських дронів і Б П Л А на чорноморські порти Росії триває. Компанію Новоросійську склав порт Туапсе. І більше про е, ураження цих цілей, на що це впливає, ми поговоримо далі. Долучаємо до обговорення Оксану Іщук, це виконавча директорка Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Вітаємо вас, пані Оксано.
Вітання, пані Оксано.
Вітаю.
Отож, чергові удари по нафтопереробних комплексах і терміналах у Росії. Яким чином зараз такі подібні удари впливають на загалом економічну ситуацію у Російській Федерації, на їхні можливості транспортувати, зокрема, ті нафтопродукти на інші ринки, куди вони зараз, власне, і продають?
Ну, зокрема, за останніми даними було виведено близько двадцяти трьох відсотків потужностей нафтопереробки в Росії. Це суттєві обсяги, які впливають на можливості як експорту нафтопродуктів, так і експорту нафти. Зокрема, ми бачимо, що вчора були уражені нафтоперевалочний комплекс Шесхаріс. Звісно, ми не знаємо наслідків цієї атаки, але важливість цього об'єкта не можна недооцінювати, так як через цей термінал разом з терміналом ка те ка, який, до слова, також зазнав вчора атаки, разом з цих двох терміналів Шесхаріс і ка те ка прокачується і експортується приблизно два мільйона барелів на добу, що є суттєвими обсягами. Також вчора була уражена експортна інфраструктура з експорту нафти в терміналі в місті Туапсе в, в порту. Тому це є дуже важливими атаками, які впливають на можливість ворога експортувати нафту. І про, звісно, про те, наскільки вони будуть ефективними, можна говорити тоді, коли вони будуть продовжуватися і будемо мати певний ефект накопичення.
Ну і от далі про те, про цей ланцюжок логістичний, маю на увазі те, що Росія дотепер так постачає ще у певні країни, зокрема Європейського Союзу, свої, наприклад, енергоресурси, нафту, газ. Є привід поговорити, оскільки Євросоюз розглядає варіант запровадження вищих тарифів на імпорт російської нафти за рішенням кваліфікованої більшості, а не одностайного голосування. І про це повідомив речник Єврокомісії Олаф Гіл на брифінгу у Брюсселі вівторок, двадцять четвертого вересня. От зараз, чи можна більше пояснити, що це може означати? От ось ця процедура, йдеться саме про так звану кваліфіковану більшість, на що це може вплинути?
Це означає наступне. В Євросоюзі наразі двома країнами, які імпортують російську нафту через систему нафтопроводу «Дружба», є Угорщина та Словаччина. У дві тисячі двадцять другому році Євросоюз запровадив санкції на російську нафту. І для цих двох країн був зроблений виняток через те, що вони не мають виходу до моря і мають певні обмеження щодо диверсифікації оцих поставок нафти і відмови від російської нафти. Був зроблений тимчасовий виняток, але зараз Угорщина та Словаччина досі користаються правом цього винятку, і він так і не був переглянутий. І через те, що діють ці процедури одностайного голосування, тобто для того, щоб при-, прийнято було рішення, мають всі країни проголосувати за, саме Угорщина і Словаччина зараз блокують скасування цього винятку для них. Насправді, Угорщина та Словаччина, е, нафтопереробка там контролюється угорською компанією МОЛ. Як нафтопереробні заводи в Угорщині, так і один єдиний ен пе зе в Брас-, в Братиславі контролюється угорською компанією. Угорщина має всі можливості абсолютно для диверсифікації. Зокрема, ось в нафтотранспортному вимі-, вимірі вона має можливість експортувати нафту з Середземного моря, з терміналу Омішаль через трубопровід Адрія. І в дві тисячі п'ятнадцятому році Угорщина провела модернізацію і має можливість зараз через цей маршрут експортувати чотирнадцять мільйонів тонн нафти і таким чином повністю відмовитися від російської нафти. Чому вона це не робить? Звісно, через те, що російська нафта є дешевшою і таким чином уряд Орбана має можливість підтримувати низькі ціни на електроенергію, а відтак загравати зі своїми виборцями. Але, знову ж таки, в плані можливості диверсифікації Угорщина та Словаччина мають всі для цього абсолютно можливості, просто не мають от політичної волі. Відтак, Євросоюз прийняв це рішення про те, що, ну, не прийняв рішення, а зараз розглядає можливості е, збільшення мит на нафту. По-перше, через тиск американців, через тиск Трампа. Ми бачили останні заяви Трампа на Генасамблеї ООН, там, де він зазначає, що Євросоюз має повністю відмовитися від російських енергоносіїв. І через те, що це рішення блокується Угорщиною та Словаччиною, на рівні Єврокомісії зараз шукають можливості обійти цей одностайний механізм і вводити або мита, або підійти все ж таки до відмови від російської, від імпорту російської нафти через інші механізми.
Пані Оксано, ви, зокрема, згадали, що немає політичної волі, коли мова йде про Угорщину чи Словаччину, що, в принципі, це можливо, відмовитися від російських енергоносіїв ці країни можуть. Якщо, припустимо, що все ж таки є політична воля і вони приймають рішення для повної відмови купівлі цих носіїв, де, які ринки можуть замістити, власне, нафту, газ, які купують країни зараз ще у Росії?
Ну, ось як я вже і зазначала, російська нафта для Угорщини та Словаччини може е, бути абсолютно заміщеною е, через Середземне море, через е, трубопровід Адрія. Зокрема, е, в цей термінал постачається нафта абсолютно з різних експортерів, тому можливості для цього є. Окрім того, сама ж Угорщина, вона має нафтовидобувні активи, власне, в Угорщині, а також в Казахстані, в Азербайджані. Тому ось через цей південний напрямок з країн Близького Сходу можна абсолютно повністю замінити російську нафту.
Пані Оксано, ми дякуємо вам за ці роз'яснення, стежимо за цією темою. Вам дякуємо, що доєдналися сьогодні до нашої розмови. Оксана Іщук, виконавча директорка Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».